Поширені причини, чому ви один одного не розумієте. Почнемо з переконань і цінностей. Наприклад, у вас можуть бути різні переконання, різні погляди на виховання. Тобто ваш чоловік може дивитися на виховання, що воно має бути авторитарним, як сказав, так і буде, а дружина може вважати, що виховання має бути демократичним. Або ж різниця в ієрархії цінностей. Наприклад, так, от, е, сім'я і йому важлива, і вам важлива, але ієрархія цих цінностей трошечки у вас різна. Наприклад, в його ієрархії все-таки перше стоїть це кар'єра, потім вже сім'я, а у вас навпаки сім'я, потім кар'єра. І у вас на цьому фоні можуть бути конфлікти. Також різниця в цілях. Чоловік не хоче одружуватись, а жінка хоче. А вже ж невміння комунікувати, вирішувати питання, проблеми. Наприклад, у вас може бути звичка ображатися, тобто ви таким чином хочете показати, що щось не те, що вам щось не подобається, а в нього на вашу образу може таке ще більше роздратування виникати, що а вже ж збільшує конфлікт. Також невміння давати зворотній зв'язок, наприклад, він вас звинувачує, і що він у відповідь отримує? Розуміння? А вже ж ні. А вже ж захист. Різниця в особистісних рисах теж може приводити до конфліктів. Наприклад, ваш партнер має екстраверсію, ви інтроверсію. Він хоче більше комунікувати, більше подорожувати, більше десь бувати, бувати на різних святах, у родичів і так далі. А вам більше хочеться такого домашнього затишку, хочеться бути більше наодинці, займатися своїми улюбленими справами, і тут теж на цьому фоні можуть бути конфлікти. А вже ж непорозуміння можуть бути на фоні ролей, наприклад, невміння змінювати ролі у відповідності до контексту. Чоловік на роботі керівник, приходить додому і дома керівник. Або дружина із дітьми мама, і з чоловіком мама, і тут, а вже ж будуть проблеми. Адже ви потребуєте чоловіка, а не керівника, а він потребує дружину, а не маму. Ну і вже ж може впливати на вашу комунікацію, на непорозуміння, це ваш внутрішній стан, соматичне здоров'я, психоемоційне здоров'я. В стресі ви можете бути більш імпульсивними, що потім теж приводить до проблем. Та й інші фактори. Що з цим робити, як все-таки побудувати здорові стосунки, гармонійні, це отримувати ті знання і ті навики, яких у вас немає. І особливо працювати над своїм емоційним інтелектом.